1+1.tv. А зараз ви дізнаєтеся про Україну, яку ще не знаєте. У нас в гостях авторка, єдина ведуча проекту «Україна без купюр» Юлія Дячук. Вона журналіст. Тобі доброго ранку.
Доброго ранку.
З поверненням тебе.
<laughs> Подякувала.
Бачили твої відеозвіти, як ти подорожувала Україною, а саме яка умова була без купюр, тобто без грошей, без транспорту, без зайвої допомоги, одна однісінька.
Ну, насправді одна однісінька, але зі мною була ще команда. Тобто мені там, які знімали, та я читала коментарі в інтернеті, там дуже багато людей закидають мені, що та все проект, тобто це не по-справжньому.
Ну, які відзнімали тебе.
От я хочу чесно і відверто заявити, все було по-справжньому.
Справді, в інтернеті дуже багато розголосу ти надала, тому що я не знаю, чому не вірили тобі люди, ну деякі.
А тому що вони не розуміють, як це організовано, як це можливо організувати. Що можливо, наприклад, якщо є команда з трьох чоловік, оператор Роман Сукач, режисер Володимир Скиба і водій наш продюсер Вадим Орехва, вони зі мною їздили, але вони їздили на окремій машині, в яку я не сідала.
Угу.
І ми, наприклад, там з Полтави, вони мене садять, там Роман в кущах знімає, як я сідаю, в мене петличка, якої не видно.
Угу.
Потім я їду, і ми по телефону там зустрічаємося через 300 кілометрів. І все, я поїхала собі, я приїхала, я знімаю на свою маленьку камеру, потім вже коли тільки я домовляюся з людьми, тоді вони приїжджають і знімають, і я вже кажу, так, я журналіст. Але я спочатку не говорила, що я журналіст. У мене була історія. Я подорожую, посперечалася зі своїм товаришем, що я це зроблю це автостопом без грошей, а це маленький фотоапарат, який знімає один кадр в 5 хвилин для того, щоб, ну, він на мені, так, тому що всі зразу питали, що це таке.
Він на тобі був.
Я комусь сказала камера, комусь сказала фотоапарат, комусь просто посміхалася. Тобто, але справді все було по-справжньому, і от ми вже зустрічалися тільки на тому місці, де там куди я їх викликала, будемо казати так.
Угу. 494-1194, код міста Києва 044. Якщо вам є що сказати або запитати нашу гостю Юлія Дячук і дивилися її проект в новинах ТСН, її відеозвіти, будь ласка, можете поспілкуватися. Юль, ну що, одним словом, країна інша?
Країна різна.
Ти
Країна різна.
її такою уявляла?
Ні. Я не уявляла її настільки гарною, і я не уявляла її настільки бідовою. От в нас є з одного боку в Артемівську, наприклад, ти можеш піти, от в мене таке було, я пішла на ринок, в мене не було що їсти. І я просто просила в людей. Я казала відверто, у мене немає, мені не треба грошей, дайте мені поїсти. І люди дають, от є в нас відео, те, що я знайшла.
Давайте подивимося, чим ти ласувала, ну так, це так сказати, вже ласувала.
Нормально, нормально, нормально.
<laughs> Можна і скоринкою хліба ласувати, якщо голодна, а голодна ти точно була, та?
Їсти не хочеться. Жарко і...
Це те, що я дістала на ринку безкоштовно. Питалась спочатку російською мовою, Потім українською мовою. І мені дали і там, і там, і взагалі жодних проблем. Тільки жінка каже, коли будете вибирати помідор, беріть найменший. Ну, я взяла найменший.
А тобі люди вірили, коли ти підходила і, ну, казала, що я подорожня і взагалі...
Ну, вони посміхалися, хтось вірив, хтось, в нього були якісь підозри, що це все неспроста, але вони адекватно реагували. Не схудла трошки, трошки, на 1,5 чи 2 кілограми, але я думаю, що я швидко це все відновлю.
Ти схудла? Наскільки? Де було найсмачніше тобі?
Найсмачніше і найважче було в Полтаві. В Полтаві я в село одне йшла на ніч, і їх вже, моїх операторів не було, ні режисери, вони вже були в готелі, вони поїхали.
Угу.
І 10 годин вечора, і ніч, мені треба десь ночувати, я йду до людей, прошуся, мені відмовляють, і деколи відмовляють навіть не дуже виховано.
Найприкріший випадок, я так розумію, був під час твоєї подорожі.
Ну,
Давайте подивимось.
добрий вечір. А пустіть, будь ласка, до себе переночувати.
О, ні, нас нема де ночувати.
Не можна. Я подорожую просто по всій Україні без грошей. Вирішила, поспорила зі своїм другом, що я це зроблю без грошей. Це,
Давай іди, поки вітер без петлі, іди.
Ні, нас нема де ночувати. Нас же,
Я п'яний, я не хочу, щоб мене ніхто мені жінкою не мішав спати.
ну, чоловік вже не трогай.
Це одна з хат, де ти постукалася і так тобі відповіли, але ж не всі так, так?
ну, таке буває рідко. Таке буває рідко, от так. Ну, просто вони були, і він, і вона були п'яні.
Угу.
Тобто такого в селі зустрічається в нас часто, але потім я зустріла людей, унікальних людей. Історія про це була в ТСН. Просто я хочу ще раз показати цього хлопчика, і щоб ви показали і подивилися, тому що унікальні люди, таке в них горе в сім'ї, і вони залишилися людяними.
Так,
І це село, це те саме село Ваці, те саме село, це там через 10 хат на Полтавщині.
розкажи, де це було? Те саме село на Полтавщині. Найзворушливіший момент подорожі Юлії Дячук. Дивимося.
Тобі не боляче, Тімочка?
Ні, там не боляче. Там уже дуже багато операцій пройшло, так що тут уже не боляче.
А це прям саме очко оце?
Да, це протез.
Протез, спеціальне око.
Угу, да. Сейчас ми його помиємо.
Скажи більше про нього.
Ну, це хлопчик, який в рік і два він впав на банку, розбив око, йому його, ну, тобто його видалили, але потім зараз лікарі кажуть, що не можна було не видаляти, що та операція, яку йому зробили, за цю операцію треба сидіти за грати, тому що його зробили калікою. І через 3 місяці його мама веде за ручку, їх ззаді в темному селі збиває машина, водій просто не бачив, тому що в нас не освітлюється.
Угу.
От, малого викидає на траву, йому в нього не подряпини, а мама через 21 годину помирає в лікарні, і він залишився сиротою з бабусею, в якої ще двоє онуків, і яка, я на неї дивилася, думаю, як в людини, де в неї стільки енергії, де в неї сили, де в неї ці душевні сили. От кажуть, що страждання очищають душу. От От так, є така доброта.
Ви тримаєте з ним зв'язок надалі?
В мене є їхній телефон, так, я, звичайно, з ними буду, мені вже телефонували їм допомогти. І я дуже хочу, щоб якось, можливо, через сніданок, і
Я думаю, що і долучиться до цього сніданок, якщо нас дивляться ті люди, які хочуть допомогти цьому хлопчикові, будь ласка, Юлія Дячук завжди відкрита для спілкування, і ви можете вийти на цю сім'ю.
в мене є їхні телефони.
А міліція з народом, як то <laughs> кажуть, міліція йде на допомогу. В даному випадку вона була з Юлією Дячук. Розкажи про цей випадок.
Ну, два випадки. Спочатку скажу класне про нашу міліцію, тому що у Львові мене посадили двоє правоохоронців, ну, тобто двоє, ну, даїшників, гаїшників, яких <laughs> називають.
Ну, так називають, нічого страшного.
От, але вони, МВС, але вони були класні, тому що я підійшла, кажу, посадіть мене, вони зацікавилися, вони зрозуміли, що я подорожую.
МНСники їх теж називають так.
Один мене ніби впізнав, але люди насправді вони якось асоціювали, вони чули, що є такий проект, але коли вони мене бачили перед собою, ну дуже рідко вони казали, о, це вона. Вони казали, а ви...
Тебе впізнавали, тобто згодом стали впізнавати, що та подорожня дівчина.
Ну, чуть-чуть. Але були такі, наприклад, я їду в машині з чоловіком, він каже, а ви знаєте, є такий самий проект, зараз на один там журналіст подорожує. Я кажу, що ви кажете? Кажу, ну як? Я кажу, і що за сюжет? Та, дивився, що якийсь пустий сюжет, мені не сподобався.
Ага, ти тобто вивезла всю інформацію, витягнула?
А я в кінці йому візитку кажу, ну, дуже приємно було <laughs> познайомитись.
Це я, доброго ранку, да?
От, але був, і насправді це у Львові мене посадили на машину, допомогли мені доїхати, а потім остання автівка, якою я їхала, просто для мене це був, для мого тіла, напевно, це був шок, тому що вона настільки боялася. Я їхала на Мерседесі, класному, такому супер-супер.
Хто за кермом був?
Сідаю. За кермом, як виявилося, був працівник Державтоінспекції. Я потім це дізналася.
Опа.
Я пристібаюся, він каже, а на що ви пристібаєтесь? Я кажу, ну я так люблю, мені так безпечніше. Не пристібайтесь, я нормально везу. Він не пристібається. І далі. Дощ, періщить. В Ужгороді. Ну, не видно, світу не видно, а він їде 140, отакі от маневри.
А він тисне на газ.
Тобто я вийшла і так закрила двері, думаю, ну от як в нас може щось змінитися, якщо в нас тут, ну, от таке от робиться.
О. А цікаво, якщо б перед твоїми очима його зупинив його колега даїшник, як би там розверталися події.
Та яке зупинили? Яке зупинили? Вони всіх знають.
От про те, що ти розповіла і ну, розказала нам, давайте подивимось. Увага на екрани.
Там чуть-чуть. Ой, а я люблю. Ні? Ну добре. Я просто тут значок Мерседеса краще видно.
Ну і коротко на останок, у нас вже час добігає кінця. Найцікавіші люди, які тебе найбільш вразили, і про інтимне запитаю тебе.
<laughs> Ну, людей було дуже багато. Була перший це чоловік, який погодився за мене просто заплатити в мотелі, тому що він не міг мене взяти до себе, і от по-людськи.
Угу.
От, а такі, напевно, те, щоб закінчити все-таки рано.
Ну, запропонували інтим чи ні, і хто? Ну, одна дівчина, така красива гарнюня, подорожує Україною.
Ну, було, один раз було, але не проблема.
Хто?
Але на Західній Україні, аж в Карпатах. Проїхала все і в Карпатах знайшла гуцула, який каже, в блуд підемо.
Якийсь вівчар місцевий? Ні?
Ні, нормально, нормально молодий хлопець. Тобто, а Будемо ще відео дивитися, там у нас є два ж.
Вже у нас обмаль часу, ти наступного разу найцікавіше відео до нас вези.
Все, обмаль часу. Добре.
І наступний проект ти вже обдумаєш?
Обдумую проєкт, обдумую, але можна, ну, тобто він буде, напевно, такого ж спрямування, але, ну, я не буду відкривати всіх карт, але просто виникає дуже багато.
Який він?
У мене одне запитання, можна я в кінці скажу?
Та.
Як в нас така прекрасна країна, такі, насправді, люди сильні, і те, що в нас робиться, наскільки в нас прогнила вся система, тобто це шокує. Чому в нас в селі бабусь купують справжнє молоко по гривні 50, а потім в магазині вони продають якусь білу, щось біле за 10 гривень.
Пальмову олію.
А нас люди не можуть працювати, кажуть, дайте нам роботу, ми хочемо працювати. А в нас завозять якусь там з-за кордону, завозять, а наша земля, нашу землю нищать, наші люди це терплять, мовчать, тому що в нас кожен сам за себе.
За копійки. Та, оцю рідину білу.
Ми дуже класні, але ми дуже не класні. Тобто треба якось міняти, а як, я не уявляю собі.
І бути один за одного.
Бути один за одного.
Дякую, Юль. Відкрила країну насправді, а можливо, і хтось знав, що саме така у нас країна, і ти просто своєю справою підтвердила це. Є про що помислити.
Є точно. Дякую.
Юлія Дячук, її авторка проєкту «Україна без купюр». Будемо далі чекати від неї сюрпризів і, можливо, ще більше дізнаємося про нашу рідну неньку. Ну, а тепер